Нас вбивали, бо ми українці. Саме так про геноцид українського народу кажуть свідки голодоморів, яких в Україні було три. У четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Про події тих років Катерина Лебединцева розкаже.
Нині у Національному музеї Голодомору розгорнуто виставку «Намір», яка порівнює злочини Росії під час Голодомору і сучасної російсько-української війни. Оцифровані копії передало МВС України. Це 1022 кримінальні справи періоду Голодомору, зокрема про канібалізм.
Голод використовувався як зброя проти людини. В кожній справі, яка є у сьогоднішньому нашому електронних носіях, ми можемо прослідкувати покроково під час допитів людей, українців, як вони покроково були доведені до божевілля. Тому перша тема. Тут не про канібалізм, тут про доведення, тут про людей, які стали жертвами злочинного режиму.
До 90-х роковин Голодомору 32-33 років в Україні 55 держав-членів ООН підписали декларацію, ініційовану українською делегацією. Катерина Лебединцева, Артем Деркачов, Микита Воробйов, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».